Доброго ранку, шановні глядачі! В ефірі програма "Сніданок простолюдина". Якщо ви простолюдин, але їсти на сніданок вам щось потрібно, то ви можете поснідати наступним чином. Берете каву з молоком в чашці, берете печиво і нарізану грушку. Грушка нарізана шматочками. Грушку нам подарувала щедра осінь. Прямо з дерева зірвали грушку. Якраз у жовтні груша вже достигає, а деякі грушки вже навіть достигли так, що самі падають з деревини, їх залишається тільки зібрати і нарізати, їх залишається тільки зібрати, помити, нарізати шматочками, покласти на тарілочку і вживати до їжі. Печиво можна таке дістати в сільському магазині, каву, в принципі, також в тому ж самому сільському магазині. Молоко або вершки, яке ви додаєте до кави, можна дістати двома шляхами. Перший шлях – можна подоїти корову і таким чином отримати молоко. А якщо у вас немає корови, то, в принципі, в тому ж самому сільському магазині можна придбати пакетоване молоко або вершки в залежності від ваших уподобань. Всім смачного!